Згадаємо столиці країн світу. Для початку легкий тест. Виберіть з трьох варіантів правильний. Країна Франція. Варіанти: Брюссель, Прага, Париж. У вас на роздуми п'ять секунд. Або тиснемо на паузу. Париж. Румунія. Белград, Бухарест, Кишинів. Бухарест. Польща. Лісабон, Варшава, Осло. Варшава. Естонія. Таллін, Дублін, Рига. Таллін. Грузія. Єреван, Баку, Тбілісі. Тбілісі. Швеція. Берн, Стокгольм, Осло. Стокгольм. Австрія. Берлін, Відень, Копенгаген. Відень. Албанія. Братислава, Вадуц, Тирана. Тирана. Турція. Анкара, Стамбул, Софія. Анкара. Португалія. Барселона, Лісабон, Мадрид. Лісабон. Норвегія. Осло, Копенгаген, Хелсинкі. Осло. Іспанія. Рим, Сарагоса, Мадрид. Мадрид. Литва. Вільнюс, Рига, Даугавпілс. Вільнюс. Угорщина. Любляна, Бухарест, Будапешт. Будапешт. Хорватія. Підгориця, Загреб, Приштина.
Загреб. Ви пройшли легкий рівень. Якщо ви вірно відповіли на п'ятнадцять питань, то у вас відмінні знання для даного рівня. Дві неправильні відповіді середні. Неправильно відповіли більше двох. Беремо політичну карту світу та освіжаємо пам'ять. Переходимо в середній рівень. Ірландія, Дублін, Стокгольм, Осло. Дублін. Іран, Тегеран, Багдад, Кабул. Тегеран. Киргизстан, Бішкек, Ташкент, Астана. Бішкек. Єгипет, Стамбул, Тріполі, Каїр. Каїр. Сербія, Сараєво, Белград, Загреб. Белград. Болгарія, Софія, Варна, Бухарест. Софія. Непал, Катманду, Тхімпху, Сана. Катманду. Оман, Амман, Мускат, Хартум. Мускат. Греція, Салоніки, Скоп'є, Афіни. Афіни. Ісландія, Порто, Рейк'явік, Дакар. Рейк'явік. Ямайка, Санто-Домінго, Гавана, Кінгстон.
Кінгстон. Венесуела. Богота, Каракас, Монтевідео. Каракас. Чилі. Парамарібо, Ліма, Сантьяго. Сантьяго. Канада. Монреаль, Ванкувер, Оттава. Оттава. США. Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго. Вашингтон. Ви пройшли середній рівень. Відповіли правильно на п'ятнадцять питань. Це супер. Відповіли правильно на чотирнадцять, тринадцять, дванадцять питань. Це непогані знання для середнього рівня. Якщо на одинадцять і менше, беремо політичну карту світу та освіжаємо пам'ять. Наступний рівень високий. Бельгія, Люксембург, Брюссель, Амстердам. Брюссель. Марокко, Бамако, Фрітаун, Рабат. Рабат. Нікарагуа, Тегусігальпа, Манагуа, Бельмопан. Манагуа. Еквадор, Ліма, Кіто, Богота. Кіто. Парагвай, Асунсьйон, Монтевідео, Сан-Паулу. Асунсьйон. Катар, Ріяд, Манама, Доха. Доха. Йорданія, Амман, Дамаск, Акаба.
Амман. Сомалі. Найробі, Кампала, Могадішо. Могадішо. Малайзія. Сінгапур, Куала-Лумпур, Дака. Куала-Лумпур. Південна Корея. Пхеньян, Ханой, Сеул. Сеул. Пакистан. Ісламабад, Кабул, Душанбе. Ісламабад. Пуерто-Ріко, Порт-о-Пренс, Каєнна, Сан-Хуан. Сан-Хуан. Болівія. Ла-Пас, Сукре, Манаус. Сукре. Мадагаскар. Антананаріву, Мапуту, Хараре. Антананаріву. Ліхтенштейн. Ліхтенштейн, Цюріх, Вадуц. Вадуц. Ви пройшли високий рівень. Якщо відповіли на всі питання правильно, у вас дуже відмінна пам'ять. Приймайте подарунок. Допустили три помилки – це хороші знання. Якщо сім правильних відповідей, беремо політичну карту світу та освіжаємо пам'ять.